Вітаю вас, малята! Послухайте казку про пароплавець. А ти знаєш, де живуть взимку річкові пароплавці? Вони сумують у тихих бухтах, згадують спекотне літо. І ось одного разу такий пароплавець настільки засумував, що навіть забув, як треба гудіти. Настало літо, а наш пароплавець так і не згадав, як треба гудіти. Плив він біля берега та зустрів щеня. Та й питає: ти знаєш, як потрібно гудіти? Ні, відповідає щеня. Я вмію гавкати ось так. Гав-гав-гав. Що ти, що ти? Якщо я буду казати гав-гав-гав, всі пасажири злякаються. Та поплив собі далі. Ось зустрічає порося. Ти знаєш, як потрібно гудіти? Питає його. Ні, каже порося. Я вмію тільки хрюкати. Ось так. Хрю-хрю-хрю. Ну що ти? Якщо я буду казати хрю-хрю-хрю, то всі мої пасажири будуть сміятися, каже пароплавець. Та й поплив собі далі. Ось він зустрічає лоша. Лоша каже, що він вміє тільки казати і-го-го. А ось і жабка. Вона не вміє гудіти, а вміє тільки квакати. Ква-ква-ква. Ні, я не буду так казати, каже пароплавець. Ні го-го, ні ква-ква-ква. І сумний поплив далі. Зовсім засумував пароплавець. І ось бачить, сидить на березі хлопчик та теж сумує. Що з тобою?
Ось я маленький, каже хлопчик, і всі мене вчать, а я нікого не можу навчити. Ну, якщо ти нікого не можеш навчити, то я й питати тебе не буду, сказав пароплавець та поплив собі далі. Тільки почав відпливати, як почув. Ду-ду-ду. Ой, хто це гудить? Я, каже хлопчик. Коли мені сумно, я граю на сопілочці. Мені здається, я згадав, як треба гудіти. Ось так, ду-ду-ду. Це ти, хлопчик, навчив мене. Хлопчик посміхнувся. Посміхнувся і пароплавець. І голосно загудів. Ду-ду-ду. Стали вони дуже гарними друзями малята. Ось яка цікава історія трапилася з нашим пароплавцем. А кого він зустрів першим? Так, щеня. Щеня навчило пароплавець гудіти? Ні, бо щеня вміє тільки що, малята? Гавкати. А потім кого він зустрів? Зустрів порося. Порося навчило пароплавець гудіти? Ні. Бо порося вміє тільки що? Так, хрюкати. А потім кого він зустрів? Так, він зустрів лоша. Як каже лоша? Молодці, і го-го. І кого ще зустрів? Жабку. Як каже жабка? Ква-ква-ква. Навчили вони його гудіти? Ні, не навчили вони пароплавець гудіти, бо вони самі не вміють гудіти. А кого зустрів пароплавець далі? Зустрів хлопчика. Який був хлопчик? Був сумний. А чому? Так, тому що всі його вчили, а він нікого не міг навчити.
А що ж, малята, трапилось далі? Так, хлопчик заграв на сопілочці, і пароплавчик наш згадав, як потрібно гудіти. Як, малята? Так, ду-ду-ду. І хлопчик з пароплавчиком стали ким? Так, друзями. Молодці, малята. До побачення!